Це Meta Quest три.
А це пам'ятник свині.
Автономний шолом віртуальної реальності, що досить давно був на слуху і про який вже все було відомо задовго до його релізу. Але ось тепер він у нас на руках, і тому зараз я розкажу, що шолом представляє із себе загалом, що змінилося у порівнянні з попередньою моделлю і чи варто віддавати за нього такі гроші. Поїхали! Перш ніж перейдемо до смачненького, трохи пояснень, хто він такий ваш Quest три і що собою представляє. Quest три – це найновіший шолом віртуальної реальності в лінійці Quest від Oculus, тепер вже Meta. Головна особливість лінійки... Ля, лінійки, блядь, хто я? Я рижа мавпа, я маленький гвинтик. Головна особливість лінійки Quest – автономність, тобто для гри у V R вам не потрібен комп'ютер і можна грати де завгодно.
Відходить. Іди сюди.
Ми до цього ще повернемось. Сам же Quest три є наступником найпопулярнішого у світі шолому Quest два. Новинка стала краща абсолютно в усьому, а акцент в новій моделі робиться на так звану змішану реальність. Що воно таке і навіщо, розберемо пізніше, а зараз давай подивимося на сам шолом. Спершу давайте трошки розпатраємо нашу гарненьку коробку і пробіжимося по тому, що всередині. <clears throat> Зробимо вигляд, що я не дурняк, і це запис першої розпаковки, а не перезапис випадково видаленого футажу. У коробці нас зустрічає сам шолом, контролери, блок живлення та кабель зарядки. Ну і, звісно, трошки дуже корисної макулатури. Все йде вже повністю зібрано, діставай з коробки та грай. Але мій шолом приїхав трохи розряджений, тому довелося трохи почекати. Також власники Quest два могли помітити, що дечого не вистачає, а саме силіконової накладки на обличчя та проставки для окулярів. Якщо останньому є пояснення у тому, що тепер маска регулюється по глибині прямо з коробки, то відсутністю силіконової накладки я пояснення так і не знайшов. Загалом про розпаковку все. Комплект базовий, але не можу сказати, що мені прям критично чогось не стає. У наші буремні часи маємо дякувати і за блок живлення з кабелем. <laughs> Quest три – це повноцінне оновлення лінійки. Новий шолом став кращий абсолютно в усіх аспектах. Роздільна здатність виросла з тисячі вісімсот тридцяти двох на тисячу дев'ятсот двадцять до двох тисяч шістдесяти чотирьох на дві тисячі двісті вісім, господи помилуй, на око. Кут огляду збільшився з дев'яноста градусів до ста десяти по горизонталі.
Кількість оперативної пам'яті теж збільшилась з шести до восьми гігабайтів. Звичайно, що найпомітнішим апгрейдом стали лінзи. Quest три використовує так звані pancake лінзи, що значно збільшує чіткість зображення, особливо по краях екрану, та дозволяє зробити шолом більш компактний. За рахунок того, що шолом став тонший, його стало набагато комфортніше використовувати для довгих ігрових сесій, не дивлячись на те, що вага в порівнянні з попередником майже не змінилась. Динаміки досить непогані, грати можна і без навушників, вуха не ріже. А ось мікрофон з попереднього покоління трохи погіршився, будемо сподіватися, що це можливо пофіксити софтом. Контролери тепер позбавлені кільця, що робить їх зручніше, як на мене. Але вони чомусь стали трохи важчі. Також на контролерах заміни... змінили механізм відкриття... А, та... Давай змінимо. Давай погуляємо. Ха-ха! Погуляємо. Баба. Ай, кінематограф. Нахуй. Також на контролерах змінили механізм закриття кришки батарейного відсіку. Тепер там невеличка кнопка, що має попередити випадкові відкривання під час гри. І маленька приємна деталь: ремінці на контролерах йдуть одразу приєднані, тож ліниві дубки, що не діставали його з коробки Quest два, тепер не мають жодних виправдань, щоб їх не використовувати. І так, контролери все ще працюють від батарейок. Кожен іде по одній А А батарейці. Хотілося б мати акумулятор, але схоже, що не на цей раз. Ну і до смачного. Окрім набору камер для відслідковування положення шолому у просторі, на передній частині Quest три було додано спеціальні камери для скрізного режиму, а також датчик глибини. Ці штуки потрібні для того, щоб забезпечити роботу змішаної реальності і для покращення відслідковування рук. Датчик глибини також допомагає в автоматичному режимі налаштувати ваш ігровий простір. Достатньо просто поозиратися довкола, і Марк особисто зацінить безлад у твоїй вітальні. Оскільки самі мета роблять дуже великий акцент на змішану реальність або mixed reality, то ми мали протестувати і це. Зустрічайте нашого піддослідного, що сьогодні вперше спробує змішану реальність.
А що я повинен запустити?
Ну, можеш просто пошарахатися в менюшках. Тут же ж працює Direct Touch. Ні-ні-ні-ні, прям пальцем.
А, прям так?
Так.
Блін, ніхіра собі. А ну, меню. Бля, <laughs> ніхуя собі, клас. Ну, ну, що тут? Ну, щоб Максика сфотографувати можна.
Ні, це скріншот ти зробиш.
Поняв. Блін, от, клас. Оце реально дуже класна функція. Не те, що коли оце, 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 от.
Ага.
Прям.
Ти можеш схопити вікно за край і тягати його.
Будущее.
І ти можеш з цим лайном вийти взагалі в іншу кімнату. А, йому похуй на boundary в цьому режимі.
Будущее наступило, старик.
Завдяки тому, що Quest три не обов'язково підключати до комп'ютеру, його можна буквально винести в парк і пограти на свіжому повітрі.
Ух, ніхуя собі. Іди сюди, блядь.
Як тільки бачиш ворогів, домішаних у реальний світ, стає дійсно лячно їм програти.
Пішов нахуй. Єбать! Де мій меч? А, блядь. Блядь. Сука. Де мій меч був? Блядь, ти нахуй, блядь. Сука. Де менюшка? Дайте менюшку. Він мене вбив.
Камери на новому квесті відпрацьовують хоч і не ідеально, але доволі точно передають масштаби і відстані до об'єктів. Це дозволяє рухатись у шоломі, не задумуючись про навколишні об'єкти, бо ти їх, ну, бачиш.
Блядь, іди нахуй. Сука, та пішов ти.
Окрім простих демок, є достатньо додатків, що використовують змішану реальність. Вони були доступні ще на попередніх версіях квесту, але тут заграли новими фарбами. Piano Vision дозволить вам навчитися грати на фортепіано в ігровому форматі а-ля Guitar Hero. Vermilion дозволить малювати в доповненій реальності на віртуальному холсті. Immersed або Horizon Workrooms дозволять працювати у доповненій реальності із додатковими віртуальними моніторами. Та й загалом просто ходити по квартирі в шоломі, тягаючи за собою YouTube відео, просто весело і досвід, що не так просто переплюнути. Відволічемось від змішаної реальності і поринемо у реальність віртуальну. А тут у нас вже все дуже добре. Вся бібліотека ігор і додатків, що виходила на попереднє покоління, залишилась, і деякі ігри навіть отримали покращену графіку на Quest три. Загалом пограти є у що: Beat Saber, VRChat, Superhot ві ар, Resident Evil чотири, Red Matter, Red Matter два, Pistol V, Pavlo, Bonelab перелічувати можна дуже довго. Але суть одна – грати на квесті є у що.
Але варто пам'ятати, що залізо хоч і стало сильно потужнішим, але все ще мобільне. А також ціни в магазині Meta не мають регіональних відмінностей, тому можуть бути доволі кусючими для нашого споживача. Тож, якщо хочеться кращої графіки та демократичніших цін, час підключати нашу новинку до комп'ютера, а зробити це можна за допомогою кабелю або через Wi-Fi. Злий жарт у тому, що кабель, що йде в комплекті з шоломом, не годиться, щоб через нього грати. Потрібен саме сертифікований кабель ю ес бі Type-C три нуль або краще, а ціни на них теж можуть кусатись. Щодо підключення по Wi-Fi, тут опцій більше. Є офіційний софт від Meta, QuestLink. Працює досить окей, але мені малувато опцій для налаштування. Є Virtual Desktop. Він коштує двадцять доларів, але повір мені, це будуть найкращі в двадцять баксів, що ти витратиш в Quest Store. Шолом підключено до компа? Чудово. Далі вже можна купляти в Steam ігри за більш демократичним цінником або, начепивши трикутний капелюх, поринути у магазин із постійними стовідсотковими знижками і грати у що завгодно вже з модами і кращою графікою. Тепер трошки про сумне. Недоліки у Quest три все ж є, і пройти повз них я не можу. Більшість з них можна вирішити самостійно, але все ж варто знати заздалегідь. Почнемо з того, що ніяк не пофіксити. Ціна. Quest три відчутно виріс у ціні в порівнянні з Quest два. Новинка коштує п'ятсот доларів, що магічним чином перетворюється у п'ятсот п'ятдесят євро в європейських магазинах і ще більш магічним чином перетворюється у плюс-мінус сімсот євро, якщо імпортувати його і розмитнювати самостійно. Ціна кусається, тому наступні доїби я вважаю абсолютно по факту. Трошечки про ергономіку. Лицева маска відчутно тисне на лоба деяким людям, мені у тому числі, що робить перебування у шоломі довше, ніж дві-три години, справжнім випробуванням. Навіть не дивлячись на те, що сама батарея на квесті живе дві-три години, деякі люди грають довше, підключившись до комп'ютера дротом або через павербанк, або ще якось. А оскільки в комплекті ще й нема силіконової накладки, прати маску доведеться доволі часто, особливо якщо ви полюбляєте більш активні ігри або займаєтесь у ві ар спортом. Вже можна купити на AliExpress або будь-де ще накладки або повну заміну лицевого інтерфейсу, але чому не покласти було його у комплекті, тим паче за такий цінник? Зазор між обличчям і шоломом в області носа просто велетенський. Знову ж таки, за такі гроші можна було би трохи вкластися в ергономіку і зробити лицевий інтерфейс трохи зручнішим. Кріплення. Резинка від трусів два нуль. Штука, яку варто одразу замінити і спалити нахрін. Якщо ви плануєте активно грати у рухливі ігри, То, по-перше, вона не дуже то й зручна, хоч і в порівнянні з Quest два стало краще, а по-друге, вбирає піт і пил не гірше полової ганчірки, тому прати її доведеться часто. Вирішується докупівлею нового кріплення, благо їх вже зараз достатньо. Bubble ві ар ем три вийшов в один день з новим шоломом, але знову ж таки Quest Pro був одразу з нормальним кріпленням на голову, так само як і Pico чотири, який коштує чотириста доларів. Для володарів аксесуарів для Quest два є погана новина. Meta дуже хочуть бути Apple, тому кріплення, які були на Quest два, більше не сумісні з Quest три. Треба купувати нові, або купувати чи друкувати собі на три ді принтері, у кого він є, спеціальні адаптери для того, щоб можна було використовувати старі аксесуари. Проблема, яку вже не так просто пофіксити – мікрофон. А, хе. Ні, не так. Мікрофон. Дуже дивно бачити таку якість мікрофону у продукті компанії, що робить дуже великий акцент на соціальній складовій ві ар. Можливо, Марк думає, що саме так і має звучати людина? Bluetooth аудіо. Просто не варто навіть намагатися. Затримка така, наче трансляція йде не з шолому на навушники, а з шолому на місяць, з місяця вже на ваші навушники. Грати в, цей, в той самий Beat Saber категорично неможливо. Трохи лагучий перехід з контролерів на хенд-трекінг. Це, скоріш за все, пофіксять вже найближчим часом, але зараз бувають проблеми, коли шолом вирішує загубити контролери і перейти на хенд-трекінг сам, а іноді навпаки. Ти фіг дочекаєшся, коли він відпустить тобі домашні контролери і дасть тобі тицяти все руками. Більше суттєвих недоліків я не знайшов, та й загалом відчуття від Quest три у мене здебільшого позитивні. Це дійсно класний апдейт. Quest три вийшов чудовим продовженням лінійки, має покращення у кожному аспекті в порівнянні з попередником і додає дуже багато різних і цікавих функцій, які, я сподіваюся, розробники будуть використовувати. І ми побачимо ще більше mixed reality додатків і експериментів з хенд-трекінгом. Ми ще подивимося, чи будуть розробники зацікавлені в тому, щоб використовувати нові функції, але те, що вже є, розкривається в повній мірі лише, як на мене, на Quest три. Щодо його ціни, кожен сам вирішує для себе, чи варто витрачати стільки грошей на ві ар-шолом. Особливо зараз, коли на дворі війна. Але якщо після всіх донатів на зе ес у у тебе є гроші на те, щоб втекти ненадовго від буремної реальності і ти у пошуках того, що саме тобі потрібно, Quest три може стати чудовим вибором. Можливо, трохи пізніше ціна впаде і він стане ще більш вигідною покупкою. А свій Quest два ти можеш подарувати комусь, хто теж шаленіє по віртуальній реальності, але не може наважитись або вважає, що то задорого. Давай робити так, щоб нас було більше. В описі відео ти знайдеш посилання на наш Діскорд. Там ми спілкуємось, граємо і допомагаємо новачкам освоїтись у світі ві ар. Приєднуйся, чекаємо тільки на тебе. Чекаю на твою думку про новинку у коментарях.
Якщо сподобалося відео, став лайку, підписуйся на канал, щоб не пропустити інші відео. А з вами був Віртуальний Білка. Побачимось у V R.